Вітаю! У столиці знову пролунали вибухи, а сапери на Донеччині виявили приховане мінне поле. З вами програма «Воєнкор». Про останні події з фронту поговоримо за мить. Атака дронами. Мешканці столиці сьогодні прокинулися від вибухів у декількох районах міста. Подробиці в сюжеті. В столиці пролунали вибухи. Київ вкотре зазнав атаки шахедами. Завдяки ефективній роботі підрозділів П П О всі тринадцять ворожих дронів були знищені. Уламки від збитих Б П Л А влучили в адмінбудівлю та ще чотири житлові будинки зазнали незначних ушкоджень.
Так бабахнуло, що ну, бачите, тут скло посипалося у людей, а у мене тільки ну, шибки задрижали. От. Ну і все, і потім всюди автомобілі, сирени, ті припарковані почали гучати. Ну, це будинок податкової поліції. Колись був дитячий садок-інтернат. Добре, що це, бо в поліції, мабуть, крім чергового нікого не було на службі. Якби то влучила ракета, коли були діти, то
Зазнаючи поразки на різних ділянках фронту, росіяни мстяться, тероризуючи цивільних. На щастя, жертв серед населення немає.
Такий взрыв був ужасний. Таке, ну дуже воно величезне. І такий грохот сильніший. Це страшно, розумієте? Не знаєш, як себе поводить, бігом заскочила в кімнату, думала дитину зібрати. Ну, бігти кудись, розумієте? Я ж кажу, просто безсовісний сволочь, ну вже успокойтеся, уйдіть з нашої с- землі.
Президент України Володимир Зеленський подякував силам П П О за майстерно виконану роботу, а українцям за міць і незламність, яку вони демонструють. Важка артилерія. Аби бути вправним артилеристом, треба мати неабияку витримку. Про секрети влучності розрахунків у сюжеті.
Роботу артилерії можна порівняти з чітким математичним розрахунком, адже вона потребує витримки, концентрації та гарних навичок. Тому не дарма кажуть, що артилерія береже кров піхоти. Робота воїнів-артилеристів потребує часу. Хлопці можуть з самого ранку шукати ціль, готуватись та прораховувати відстань для максимального ураження противника. Армійці зазначають, що завдань вистачає і допомагає їх вдало виконувати самохідна артилерійська установка «Дана», яка має чимало переваг.
Е, Перший плюс, то, що дуже швидко вона виїжджає, розкладається і дуже швидко збирається, тікає в місце зосередження. Роботи для цієї машини вистачає, цілей багато у нас теж. Їздимо, постійно їздимо. Міняють хлопці нас, ми міняємо їх, якщо вже втомилися. Так і працюємо.
Артилерія працює по команді та за налагодженою схемою. Перший постріл зазвичай пристрілочний, а вже другий – на ураження. Екіпаж установки добре навчений та загартований в боях. І хоча хлопці діють із різних боків машини, але розуміють один одного без слів.
Ми нервова система і мозок цієї машини. Без нас вона просто, ну, метал, там, механіка, це все. А ми як ніби душа цієї машини. У нас команда така, що ми, хоч і сидимо один від одного окремо, ми відчуваємо кожен, ну, у нас настільки злагодженість, що ми відчуваємо в кожен момент, що хто робить, і чим займається, і, і що він повинен робити.
Така установка несе на собі п'ятдесят чотири снаряди, які можуть бути застосовані як проти живої сили, так і проти броньованої техніки. Дана, пройшовши не одну перевірку боєм, довела, що є ефективним засобом для відбиття рашистського вторгнення.
Вчитись літати. На Чернігівщині українські захисники тренувалися керувати дронами. За практикою спостерігала Діана Каленик.
Подібні безпілотники вважаються очима Збройних сил України. Наші військові постійно тренуються, аби мати змогу бачити ворога вдень і вночі та успішно виконувати бойові завдання. Безпілотні літальні апарати є невід'ємним елементом ведення бойових дій у сучасних умовах. Військовослужбовці використовують дрони для ведення аеророзвідки, коригування вогню артилерії та знищення живої сили і техніки противника.
Дрони та їх використання дуже важливо для війська, тому що це очі. Ми бачимо, ми постійно проводимо розвідку, ми постійно використовуємо їх для коригування артилерійського вогню, тобто за допомогою суміші дрон та певне операційне програмування та артилерійські системи ми можемо тут влучно вражати ворога.
Використання дронів допомагає військовим отримувати важливу інформацію щодо противника та бути більш ефективними на полі бою.
Набагато простіше підняти дрон, аніж посилати якесь відділення солдат, щоб провести розвідку. І дрон бачить набагато далі. Координати потрібно передавати точно, чого точно, бо метр вліво, метр вправо вже буде похибка, і ворога може бути не знищено.
Оператор Б П Л А є очима підрозділу. Це дозволяє нищити ворога на різних рівнях. Саме тому в Збройних силах України триває інтенсивна підготовка операторів дронів коптерного типу.
Навчаємо повністю те, щоб людина, взявши до рук дрона, могла його використовувати саме з бойової підготовки. А наші курсанти після закінчення курсів постійно предоставляють багато відеоматеріалів, де вони влучно знищують техніку супротивника, де вони коригують вогонь і знищують теж техніку та живу силу.
За час навчання майбутні оператори Б П Л А опановують усі необхідні навички з ведення аеророзвідки та використання дронів для ураження та знищення бойової техніки противника.
Увага, штурм! Українські морпіхи на Донеччині не тільки вправно нищать ворога, а й не забувають про покращення своїх бойових навичок. За зачисткою будівлі спостерігав наш воєнкор Костянтин Богатирьов.
Морські піхотинці встигають не тільки протидіяти ворогу на сході, а й відпрацьовувати командні дії з зачистки будівель. Як іти туди, де на тебе вже чекають ворожі сюрпризи? Відповідь знають наші бійці. На Донеччині один із підрозділів морської піхоти вдосконалював навички з зачистки будівлі. Як зазначають самі військові, вправи непрості, адже продумані так, щоб максимально підготувати до непередбачуваних дій ворога. Тож для кращого результату застосовують як штурмову групу, так і групу сил прикриття.
Урбанізована місцевість – це дуже складна тема, тому що ти штурмуєш, зачищаєш те, чого ти раніше не бачив. Тобто всюди різні кімнати, різні будівлі, підвали і так само. Плюс, ну, ми розуміємо, що зимою військовослужбовцям вже більш холодно, і вони думають, як зігрітись більше.
Не менш складно в обороні, адже сили наступу здебільшого переважають. І тут все залежить від винахідливості та командних дій підрозділу. До того ж, не всі придатні для штурму засоби згодяться і для захисту, коли потрібно не зачепити своїх.
Під час оборони ми використовуємо нашу штатну зброю і наші гранати так само, як і наступаючі сили. Ну, єдина різниця, що в полі ми використовуємо оборонні гранати, а в будинку, щоб не зачепити, щоб своїх, треба використовувати наступальні гранати.
Такі тренування максимально наближені до бойових. Хлопці відсікають можливу появу ворожої допомоги, стежать за вікнами та виходами з будівлі та в будь-який момент готові допомогти побратиму. Тож перерви між бойовими завданнями армійці використовують вельми продуктивно.
Обережно міни. Внаслідок агресії Р Ф нині заміновано близько тридцяти відсотків території України. Наш військовий кореспондент Олена Гаврилюк на Донеччині поспілкувалася із саперами, які знайшли ще одне заміноване рашистами поле.
Бачимо, де проволока, не займаємо її.
На Донеччині російські окупанти встановлюють міни О З М сімдесят два на розтяжку, що прямо заборонено Оттавською конвенцією.
Бачите, кучка трави, і тут знаходиться міна.
Сапери однієї з бригад виявили приховане мінне поле, яке загарбники встановили у густій траві.
Йде на дві сторони розтяжки.
Як професіонали, військовослужбовці інженерних військ викрили пастку від росіян досить швидко. Саме це мінне поле є некерованим. Адже О З М сімдесят два, встановлені на розтяжку, при найменшому дотику до дроту, підстрибують угору. Вражають на відстані до тридцяти метрів. Усе це суперечить нормам Оттавської конвенції, до якої Україна приєдналася ще в дев'яності роки минулого століття.
Ми знайшли рашистські розтяжки замінування, які зараз будемо розміновувати.
Кількості я зараз не знаю, побачив лише одну. Ці міни на таких роз-, ну, розтяжках конвенцією заборонено. Ми таких не ставимо. Це лише ставить рашистська нація. І нема ніяких табличок, як ми бачимо, м, немає нічого, яке попереджувало про те, що тут заміноване.
Замінована загарбниками чимала ділянка, непомітна неозброєним оком. Розтяжка схована, а міна присипана травою. Як свідчить практика, від некерованих мінних полів страждають не лише люди, але й дикі тварини.
За сьогодні виявили сім мін О З М сімдесят два. Були враз-, е, встановлені впродовж лінії, е, щоб ніхто не пройшов. Отакі от колышки, торчащі з землі, які по ним іде розтяжка. Щас чуть-чуть. Е, Ставлять проміжуточні колышки, щоб, е, проволока не осідала сильно на землю. От по таким колышкам признаки. І признаки по тому самому мулу, тому що він дуже високий. От. От. Отак от торчить. Якщо десь якийсь отак от бугорок, десь щось, це все ми перевіряємо щупами. Ну і, собственно, так і обнаружаємо.
У планах саперів швидко знешкодити ці ворожі подарунки, аби перейти на іншу ділянку фронту. Під час війни саперні підрозділи незамінні і виконують титанічну роботу, зберігаючи життя української піхоти.
Це все на сьогодні. За тиждень побачимось. Слава Україні!